Варіант, такий варіант, такий варіант. Як земля, вона має належати фермерам, чи вона має на то. І люди вже, наприклад, по тому вони вже підтягують своїх, так, наприклад, прибічників. І люди, ну, ну ті люди, які хочуть вступити в цю партію, ну, вони на то ведуться, ну, вони, як, як, як вірять кожній партії, бо багато свободівців не було, дійсно свободівців на початку. Свобода ж була така партія, ну, такого спрямування, і вони там і люстрацію пропонували, вони багато речей пропонували, але потім вже ті люди, які прийшли вже до партії, в ті керівні посади, ті, що прийшли в місцеві органи влади, в обласні органи влади, вони виявилися не, не такими свободівцями, які, які, які пропонувала партія. Ну, не то, що партія, а то, що ну, було прописано в тих статутах, в тому всьому, вони відійшли. Багато з них почали бізнес-інтереси свої провадити, і партія так, по, по суті, вона і розпалася, тільки вона зараз реабілітувалася на підставі того, що вони воюють. Але і вони теж вони мають свою концепцію, і вони не хочуть більше нічого розглядати, вони йдуть суто своїми, зараз вони підтягнуть свої багнети, тому що там багато свободівців воює, вони не беруть участь поки що в ній, ну, партія, по суті, призупинена. І вони на, на тому, що вони себе як оправдали, не то, що оправдали, вони себе як показали великими, ну, дійсно патріотами, тому що свободи багато загинуло. Вони на тому хочуть об'єднати народ, щоб народ пішов за ними і хочуть виграти вибори.
Народ, а вам не здається, до тих пір, поки буде існувати політична відповідальність, нічого не зміниться. Нам уже скільки, тридцять років розказують, да, і кожна партія, як кажуть, як тільки не ізощряється, які зміни вона нам не обіцяє, а результат ми сьогодні бачимо. Тому,
Оце, оце так само їм говорю, що в них політичної відповідальності немає. Що б вони не робили і наскільки вони відходять, до них їх, ну, поверну, притягнути, зупинити їхню діяльність, призупинити їхні закони. Ми, ми не можемо нічого зробити. Тобто ми знов на довір'ї і знову можемо луханутися. Тому що вони не передбачені в нас, оце вони кажуть, відкликання, це довга процедура, це, це практично неможливо. Це затягнення е, е, тої вірьовочки, і вона так буде витися, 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 поки до наступних виборів. Тобто, ну, механізму нема, нема механізму в них. Вони йдуть, але механізму нема. Політичної відповідальності нема.
Пані Галина, бачите, вони йдуть, бо їх підтримують люди, а люди не можуть розібратись. Вони е, або не розуміють, або просто Не знають, що є альтернатива. Да? От, наприклад, ця концепція, яку ми запропонуємо, що станьте самі е, господарями, станьте самі е, законодавцями, натискайте самі на кнопочки, вирішуйте, як вам жити. Хочете повернути землю, е, голосуйте, повертайте, ви будете господарі, не ваші, не ці партії, не якісь там президенти, не, не, ніхто. Ви будете господарями, ви будете розпоряджатись своїм майном, вибачте, за природні ресурси. І е, як Міла тут заходила, розказувала, що у нас тут Ем Ве Еф і, та, і таке інше, можна все зробити, можна е, об'явити технічний дефолт, і е, у нас можливості вижити, не, даже, е, навіть незважаючи на те, що війна, у нас їх дуже багато, у нас прекрасна ще земля, у нас природні ресурси, ми виживемо, як, навіть якщо ми об'явимо технічний дефолт. Але вони ж не хочуть, не хочуть цього робити. Вони йдуть за якимись Мухачовами, за якимись гарантами, за якимись, для того, щоб хто-то їм щось вирішив.
Так, вони, вони шукають месію, вони шукають. Так. Так, вони шукають вождя, месію.
Пані Галино, ви кажете, що значить Свобода, Народовладдя і Мухачов проти. А, а з ким ви говорили зі Свободи? Самим Тягнибоком чи з кимось іншим?
Кошу, я з Кошулинським говорила.
А, з Кошулинським. А з цього, а з, а з Народовладдя?
Линьків розмовляли, ну це вже вообще круто.
Кошу, Кошулинським. З Кошулинським, львівським.
А з Народовладдя самим Левченко?
Так.
Ха.
Він, він сказав, я знаю, я знаю за вашу концепцію, ми, ми це розглядали на якомусь вони засіданні. Ну, ми не підтримуємо, тому що ми йдемо своєю програмою, ми хочемо змінити країну, і вони отак. Ті хочуть змінити, ті хочуть змінити, ті хочуть змінити, а в ітогі нічого, я не знаю.
Ну да.
Я кажу, ну а яка політична відповідальність, як ви прийдете?
В итоге система залишається, е, народ дебіл, раби, обслуговуйте, вони хо-, всі хочуть змінити систему.
Так, так, так.
Як же ж е, Господь не дав нам розуму, я не знаю, як ще
Ну, всі хочуть змінити.
Ну да.
можна.
Не треба суверену великого розуму.
Не знаю.
Суверен, якщо він малограмотний, він здатен найняти на роботу фахівців, найкращих економістів, юристів, філософів, наймемо їх, посадимо у Верховну Раду, хай вивчають наші проблеми у, у військових.
Сергій, так не про це мова. Мова про те, що люди йдуть за партіями, які не хочуть давати народу право е, вирішувати свою судьбу.
Поки, поки що йдуть, поки що йдуть, тому що оці лідери партій, вони, ви спитайте, пані Галина, спитайте того Кошулинського і всіх інших партійних лідерів.
Е, ми зараз...
Ми можемо виступити перед вашою аудиторією і випустіть мене туди.
Я їх порву на шматки і е, саме з'їм на сніданок, розумієте? З їхньою ідеологією. Якщо вони е, значить, беруться вирішувати питання, які відносяться до компетенції чиєї? Законодавця. Хто законодавець, той і буде вирішувати питання про землю. А Мухачов, якщо е, зайде у Верховну Раду, він буде п'ять років пояснювати, чому йому кляті комуняки не дають, е, не голосують так, як хоче Мухачов. Оце їхня вся, вся на цьому будується діяльність. Все. Я пішов, бо, бо вона втекла. Пане Вікторе, хотів вам сказати, не зрозуміли тут, що, про що ви питали. Значить, у якійсь там статті Конституції записано, що депутати Верховної Ради не несуть відповідальності за е, цю, як вона називається, за да, вісімдесята, за прийняті,
вісімдесята.
Те, що голосують. Так, я знаю, да.
за прийняті рішення. Е, значить, тобто у нас немає відповідального законодавця. Так проблема називається. А щоб зробити відповідального законодавця, е, я, ви яким чином пропонуєте? Звідки візьметься відповідальний законодавець? Скажіть, будь ласка, у вас є пропозиція?
Ну, я думаю, треба вносити референдум проводити і вносити зміни. Так не може бути постійно. Дивіться, нам
Які зміни стосовно чого?
ну, зміни про відповідальність. Кругом повинна бути.
Як? Ну добре, що ви хочете зняти недоторканність з депутатів і віддати їх на розтерзання ментам? У нас же буде тридцять сьомий рік. Це ж народні обранці е, рахуються. Як, як ви можете зняти з них е, від, е, недоторканність?
Я маю на увазі про те, що як, які рішення вони приймають, в, в яких інтересах, в чиїх ці інтересах, чи в інтересах держави і е, людей, які проживають, чи в інтересах певних груп. Вони повинні за це нести відповідальність.
Звісно, що вони приймають рішення в інтересах е, тих е, груп, які е, їх висунули кандидатами у депутати, і тепер, а коли вони стали е, депутатами, вони підпорядковані партійній ієрархії, голосує не депутат, голосує фракція, депутат просто натискає кнопочки так, як йому скаже голова фракції. А голова фракції скаже так, як е, йому сказав той, хто утворив цю партію, е, і виплачує цим депутатам до тридцяти тисяч доларів е, тіньової зарплати щомісячно. Звісно, що вони ніколи в житті не будуть е, як це, працювати на інтереси е, суспільства і держави. Вони будуть працювати виключно на інтереси е, тих олігархів, які їх породили і які їх контролюють. Е, тобто, а олігархи в чому зацікавлені? Розграбити цю країну, вивести кошти за кордон і там, е, значить, забезпечити собі там м'яке приземлення після того, як Україна перестане існувати. Що ви пропонуєте? Є у вас план? Є у вас?
Ну, згідно п'ятої статті Конституції, як було вже оголошено на стрімі, що народ, влада є, ми передаємо їм, а якщо ми бачимо, що вони роблять не те, що потрібно, то треба відбирати це право, брати в свої руки, інакше ми нічого не...
Може, краще не потрібно їм передавати монополію на голосування. Залиште собі. Станьте законодавцем і все. І ви, вони хай пишуть, вони хай пишуть е, проекти законів, розроблених, е, ґрунтуючись на законодавчих ініціативах, наприклад, президента, Кабінету міністрів і громадян. А, а, а голосувати можуть, е, можуть безпосередньо громадяни України. І тоді у вас і у нас з'явиться відповідальний законодавець. Тобто за всі, за всі ті е, антинародні закони, е, що приймає оця мафія, яка захопила парламент, е, несе відповідальність громадяни. Тобто, якщо, наприклад, вони приймають е, там закон про податки, хто несе відповідальність? Хто, той, хто сплачує податки, громадяни. Якщо вони приймають закон про мобілізацію, хто несе, е, хто несе відповідальність за цей закон? Е, е, оті ж е, люди, яких хапають в бусики і відправляють на фронт. Якщо приймається закон про, е, наприклад, про націоналізацію Приватбанку, е, украв, е, значить, Деня Коломойський сто вісімдесят, сто сімдесят вісім мільярдів гривень, е, з Приватбанку, потім вночі приїхав до, е, значить, Порошенка і е, домовилися, і Порошенко через пару днів об'являє про націоналізацію Приватбанка. Тобто сто сімдесят вісім мільярдів гривень витягли з бюджетних грошей, наші з вами гроші, і е, закрили дірку. Я не думаю, що Порошенко це зробив безплатно. Тобто, з кого гроші зняли? З платників податків. Е, те саме про е, ту приватизацію. Зробили приватизацію, вкрали всі підприємства, облгази, обленерго, металургію, все, що було створено за часів У Р С Р і було передано у виключну власність українського народу згідно шостого розділу Декларації про державний суверенітет України, вкрали всю країну. І тридцять три роки прибутки викачують за кордон. І довели, е, значить, е, економіку до руїни, народ до геноциду і роззброїли армію. Е, от, е, тобто за все, що робить е, вир-, е, оцей діючий законодавчий орган, несе відповідальність народ України. І змінити це можна лише е, передавши монополію на голосування е, всім громадянам України. Тоді у вас і у нас буде відповідальний законодавець. Тобто, якщо народ України проголосує за якийсь закон, який дає негативні наслідки, він, цей народ, і буде нести відповідальність за негативні е, наслідки цього закону. І він же ж народ, е, коли розбереться, він швиденько е, подасть іншу законодавчу ініціативу і внесе, і внесе зміни у цей закон, або взагалі скасує його і прийме інший. Таким чином, ця проблема, про яку ви говорили, буде вирішена. Іншого варіанту ми щось не, ні від кого не почули.
Чому так мало людей в ефірі?
Дякую.
А вже є де, десь, ну, такий варіант? Вже хтось, е, є така е, можливість е, у людей десь в іншій чи державі, чи...
Є в Республіці Сан-Маріно, там громадяни голосують безпосередньо за закони, так ми чули. Це нам Василь Бурлака розказував десь, і ми щось там читали такі. Були матеріали у нас десь, ми переписували, у Фейсбуці чи десь є.
Як ви дивитесь на те, щоб створювати народні ради?
І зараз, секундочку, зараз це І, е, значить, і колись же ж і парламентської республіки не було, розумієте? А потім з'явилася парламентська республіка, а ще там, не знаю, десять років тому не було масового розповсюдження е, смартфонів. Тобто не було фізичної можливості громадянам безпосередньо е, проголосовувати якісь е, закони. А тепер е, всі, хто мають смартфони, а в кого немає, можна забезпечити за державний кошт. І кожен буде мати можливість за п'ять секунд зайти на сайт Верховної Ради, загуглив, прочитав законопроект, потім слухаєш фахівців по телебаченню, перше слухання, дебати, обговорення, пропозиції, перше голосування, потім друге голосування і третє голосування. І таким чином, е, значить, е, тобто вся концепція, звідки вона вилупилася? От вона вилупилася із зміни технологічних укладів. Появилася можливість не передавати свій голос посередникам, а е, голосувати безпосередньо. Тобто професія оцих депутатів, які е, уже давним-давно не представляють інтереси своїх виборців, вона стає непотрібною. Як колись, як, як стала непотрібною професія ізвозчиків, тобто зараз у кожного, е, хто хоче, ну майже практично у кожного є якийсь автомобіль, е, хочеш сам їдеш, а хочеш е, сів на таксі. Так само і тут буде. Хочеш сам голосуєш, а хочеш, а хочеш написав у два кліки електронне доручення, оформив і передав своє право проголосувати той чи інший законопроект знайомому фахівцю з того питання, яке розбирається в цьому законі. Розумієте? Це хтось задавав питання?
Сергій, так, ну хай задають питання. Хто там задавав питання?
Хто що питав?
Сергій, Сергій, ну давайте я скажу, поки людина думає.
Питання.
Все це ви досить непогано говорите, да, і задум непоганий. Тільки для того, щоб це все, як кажуть, у нас здійснилося, треба, щоб суспільство було свідоме. А свідомість у наших людей, ну, дуже, дуже, дуже.
Треба, щоб було свідоме суспільство. Значить, ще раз повторюю, <clears throat> значить, в п'ятій статті записано, а навіть якби не було записано, в цій підробній Конституції, воно би так і було. І в преамбулі до Конституції написано, що Верховна Рада України від імені народу, рисочка, громадян України всіх національностей, здійснюючи, виражаючи суверенну волю українського народу. Тобто суверен в цій країні є народ. І навіть ця м, самозвана Верховна Рада не змогла цього заперечувати і змушена була внести це у підробну Конституцію. Тобто суверен може бути грамотним, може бути безграмотним, але це не позбавляє його суверенних прав. А суверен – це абсолютно необмежена в часі влада. Якщо суверен безграмотний, він е, найме собі грамотних фахівців, які напишуть йому е, значить, е, проект рішення тих чи інших соціальних чи загальнодержавних проблем у вигляді законопроекту.
Пан Віктор каже інше, що люди, ну, зараз для того, щоб ця концепція набула масштабного е, такого руху, е, треба, щоб людина це усвідомила. А для того, щоб людина це усвідомила, нам треба розповсюджувати цю ідею, концепцію в соціальних мережах. А для того, щоб, а для того, щоб розповсюджувати, нам треба однодумці і масовість.
А я про що?
Тобто е, все
Не треба вам однодумці, пані Марія, не треба вам однодумці. Ком- ко- концепція е, пробивна, її не можна скасувати, тому що змінився технологічний уклад.
сказала.
Не тому концепція, е, як це сказати, переможна, що, що ми там за неї вхопилися, і Роман Світан, і там ще інші люди, а тому, що змінився технологічний уклад. Оце зрозумійте. І перестаньте агітувати за концепцію, зосередьтеся на розробці технічних засобів розповсюдження. Створіть нареш, врешті-решт студію, ви молоді, ви це швидко. Ну це ну, смішно про це слухати. Просто візьміть, найміть якогось студента, хай тут проведе якесь навчання. Вас усіх хай навчить і розкаже, що як е, у Ютубі.
Это не просто. Э, У студента должен быть нормальный компьютер.
Я знаю, що не просто.
Это минимум. И время, и нормальный компьютер должен быть у студента.
Що в нього нема е, комп'ютера, якщо він пішов учитися на програміста, звісно, йому батьки купили комп'ютер. Це все можна зробити, Жень.
Міста таким не будуть займатися, а якщо будуть, вони за це затребують дуже великі кошти.
Е, ми готові заплатимо.
Будь ласка, громче, е, голосніше, не чути вас.
Ми, ми скинемося.
Програмісти не будуть займатися цим.
Хто не буде?
Програмісти цим займатися не будуть, тому що вони за свої послуги захочуть взяти грошей.
Нам не потрібно писати програму якусь, тобто нам не потрібні е, дорогостоящі програмісти, хоча й такі до нас заходять. І е, буквально два дні тому заходив до нас е, значить, е, крутий айтішник, ще один айтішник е, у нас е, в Германії, там щось е, намагається допомагати. І нам достатньо досвідченого е, користувача соціальних мереж. Я думаю, що ми зможемо скинутись грішми і щось заплатити йому, щоб він провів тут якісь курси. Нам не потрібно писати ніяких програм, нам просто потрібно, щоб нас навчили користуватися соціальними мережами і все. Це не буде дуже дорого коштувати. Я думаю, що ми